Сьогодні ми отримуємо надзвичайно багато дзвінків від мешканців в першу чергу багатоповерхових будинків з питання, коли буде вімкнено гаряче водопостачання. Тому що, ну, всі люди почули, що вже новий прем'єр-міністр Володимир Гройсман дав доручення. Я хотів би сказати, як тільки на сьогоднішній день у нас ліміту газу немає, тому як тільки Нафтогаз виконає доручення прем'єр-міністра, одразу комунальне підприємство «Білоцерківтепломережа» подасть гарячу воду до помешкань наших білоцерківців. От, тому зараз чекаємо рішення Нафтогазу і одразу будемо виконувати.